2012-му всі гучно обговорювали кінець світу за пророцтвом майя, а потім виявилось, що не кінець світу, а світле майбутнє. Ось тоді я вперше і почула про цю цивілізацію. Кілька місяців тому в Мексиці мені вдалося відвідати місто, де жила ця давня цивілізація. Я взяла тур Чичен-Іца, який складався із трьох частин. Перша зупинка – відвідання сеноту Самаль, що має вигляд велетенської круглої воронки діаметром понад 60 метрів. Сенот відомий тим, що в часи посухи тут приносили в жертву людей. Так, людей. Сьогодні ж бажаючі можуть плавати в сеноті, але обов'язково перед цим необхідно прийняти душ, щоб різні хімікати, які знаходяться на нашому тілі, не потрапили в цей природній колодязь. Я теж скористалась цією нагодою і занурилась в сенот. Вода була прохолодна і освіжаюча. Картинка, яку ми бачимо ззовні, звичайно ж приголомшлива, але це абсолютно не порівняти із відчуттями, які з'являються, коли ти знаходишся всередині. Коли ти бачиш, як сенот зберігся в первинній формі, кожну деталь, кожен камінчик – це просто неймовірно. Наступна зупинка була відвідання поселення, де живуть майя. Нам показали будиночок, побудований за давніми техніками майя. В ньому не було ані вікон, ані дверей. Сьогодні знайти 100% майя неможливо, але є їх прямі нащадки. Вони мають фізичні характеристики майя. Це зріст 1,60 м для чоловіків, 1,50 м для жінок, також чорне пряме волосся, карі очі, темна шкіра. Розмовляють вони досі мовами майя,
Tumen Jajal Diose'.
Soc mʌꞌ u bin erar ich cꞌacꞌ.
Aj Jesús u yili täcä ca'da:
хоча для більшості з них це вже не є рідна мова. Частина нащадків майя повністю інтегрувалась в сучасне життя, а інша ж продовжує жити традиційно. Тобто вони продовжують виконувати господарські роботи вручну і не використовують сучасних технологій. А ось цей чоловік нащадок майя, і ми уважно слухали, як він розмовляє мовою своїх предків.
Bey xan lela' taak xan. Yéetel le ta'akbil ja'o', ta'akbil ja'o'. Te' tuláakal le ba'ax kan a wilike'exe' ku taake'
Також він показав нам церемонію вітання в своїй оселі. Він взяв такий віник з різних трав і потряс кожного з нас по голові. Ну, знаєте, як в церкві священник, наприклад, кропить. Так само зробив і він. І при цьому ми мусили ось постукати по голові і коліна також постукати. Можна було купити сувеніри і свій власний календар, який майя складають за датою народження і ім'ям. Ось так він виглядає. Всередині знаходиться сертифікат.
Тут вони розкладали рік мого народження, і потім в календарі я можу відшукати ці літери, знайти ці літери, які відносяться до моєї дати, мого імені, і прочитати про себе. Можливо, не кожен любить такі штуки, але мені завжди цікаво дивитися різні трактування мене і, можливо, для себе щось підкреслити. А ще я отримала ось такий календар на папері, виготовленому за традиціями майя. В цьому місці для нас приготували обід за давніми рецептами майя. Там було на вибір декілька видів м'яса, каша, овочі, фрукти і практично це все. Для мене це була найсмачніша їжа в Мексиці, тому що відчувався смак кожного інгредієнту, який не перебивався якимись спеціями чи непотрібними смаками. Наступне – оглядовий тур Чичен-Іци. Тут є тільки дві погоди – жарко або дуже жарко. Тому перебувати на цій локації довго неможливо, тут немає жодної тіні. Сама chichenitza виглядала такою великою, що здавалась мені якоюсь нереалістичною. Двічі на рік під час рівнодення тут відбувається феномен, коли проєктується тінь, що створює ілюзію спуску змії. А ось так виглядає стадіон для гри з м'ячем. І я не могла не записати відлуння, які спостерігаються на цій локації. Перше з них – це звук, який повертається менш ніж за одну секунду. Наступне відлуння – це коли, плеснувши в долоні, відбувається багато повторень. Ну і, звичайно ж, відлуння, яке нагадує звук птаха кецаль. Ще одна коротенька зупинка була по дорозі. Ми зайшли в шоколадну лавку. Тут можна придбати товари, виготовлені із мексиканського какао. Різні види, форми і смаки шоколаду, свічки, парфуми, мило і так далі. Я спробувала цей шоколад, і він справді відрізнявся від європейських. Відчувається більш насичений смак какао. Більше цікавих фактів про Чичен-Іцу ви можете дізнатись із мого відео.